Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. В другій ночі пролунали вибухи в столиці Росії. Джерела передають, що були атаковані казарми Еф Ес Бе Росгвардії, аеродроми невідомими патріотами-партизанами. Крім того, була атакована одна із груп систем купола Пе Ве О Москви. Вивели радіолокаційні станції. Що ще з квітня місяця стратегічні військові об'єкти Ер Еф на Google Maps можна роздивитися у максимальній якості. У сервісі Google Maps у максимальній роздільній здатності тепер можна побачити різноманітні російські пускові шахти міжконтинентальних балістичних ракет, командні пункти, секретні полігони тощо. Роздільна здатність зображень до нуль цілих п'ять десятих метрів на піксель. До цього часу вони відображались у рази в гіршій якості, яка не дозволяла розібрати та розгледіти всі деталі. Для прикладу, завдяки знімкам можна оцінити процес робіт на єдиному російському авіаносці «Адмірал Кузнєцов» або ж помітити постійні місця вигоряння на військових об'єктах Ер Еф. Про це говорить і російський терорист Ігор Гіркін-Стрілков. Він злякався, що Україна може завдати удару по столиці Ер Еф Москві. Він прогнозує атаку на Новий рік. Відповідне відео з'явилося в соцмережах. За словами Гіркіна, чи вдалим буде нібито удар, буде залежати від російських систем Пе Пе О. Скажімо так, я не виключаю можливості чи на Новий рік, чи ще в якийсь день удару ворога або по Москві, або по якомусь другому пункту. Вони ж будуть орієнтуватися на системи Пе Ве О, на наші можливості. Я не знаю, як зараз прикрита Москва, але щось вони на Новий рік обов'язково викинуть, сказав терорист. Він також згадав про вибухи у тимчасово окупованому Криму та удар по Кримському мосту. Коли Володимир Володимирович Путін поїхав по Кримському мосту, вони вдарили по нашим стратегічним силам і пролетіли, поки вся Пе Ве О дивилася, щоб президента не пошкодити. Тому вони викинуть щось сто процентів, додав Гіркін. Як ви думаєте, пора їм також подаруночків під ялинку насипати? Пишіть в коментарях. Нагадаємо, після вибухів на військових аеродромах у Росія роззосередила свою стратегічну авіацію по інших аеродромах та військових базах. Бавовнятко ходить по військових аеродромах, і окупанти кудись, як то кажуть, зникли, але не звикли. У військовій термінології це називається роззосередити по різних аеродромах свою стратегічну авіацію, сказав Ігнат. За його словами, Росія роззосередить свою авіацію по тих аеродромах, де є технічна можливість тримати літаки, відповідні злітно-посадкові смуги, які вони можуть використовувати. Ігнат додав, що тепер і пересічні росіяни розуміють, що вони не можуть бути в безпеці навіть у тилових районах. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.